Чому варто обновити Blender до версії 4.4.3? Перше, що ми бачимо в цієї версії, що це змінилась картинка, що представляє цей Blender. Якщо ви не знаєте, то котик, який намальований на фоні риб, це мультфільм «Потік», який почав свій шлях ще рік тому, в травні 2024 року на Каннському фестивалі, і цього березня вже отримав Оскар як повнометражний анімаційний фільм. І цей анімаційний фільм був повністю відмальований в Blender. І це круто. Безкоштовна програма, можливість отримання Оскару. Ніхто і не чекав нових фішок від Blender, але всі чекали на те, щоб були виправлені помилки минулих версій. Перша з них це була нода Glade. Зараз це виправили, і нода Glade виглядає більш розгорнутою. І це нас повертає до того неонового світла, що виділяло саме цей blender від інших. І це дуже приємний результат. Ще приємною фішкою Blender 4.4 це додавання нового кодеку. Хто працює з відео, знає кодек H264, він є і в Premiere Pro. В Blender додали новий кодек H265, який швидше опрацьовує відео, більш стиснює вагу цього відео, при цьому якість відео найкраща, ніж минулого кодеку, який вже майже 20 років використовується у відеоіндустрії. Також рендер картинок зазнав невеличкої реконструкції до формату HDTV. Додалися слоти для анімації, щезли сині нормалі. Тепер, якщо вивернути нормалі, вони просто позначаються червоним світлом. Зазнала зміни також ноди Geometry. Був виправлений Grease Pencil для 2D анімації, розкадровки, і це як виправлення багів версії 4.3. Тому так варто встановити версію 4.4, хоча б для кодеку та освітлення і маленьких фішечок, які були додані супутно. Ну і дивіться мої уроки на моєму YouTube каналі. Буду записувати нове на новому blender.